Живіт не від пива, а для пива. Із жирною жінкою вигідніше розмножуватись. сімдесят два незайманих блондина – жирним людям більше довіри. Хочеш краще виглядати – більше їж. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Краса – поняття відносне і не тільки у кожної людини, але й у кожного народу свої її стандарти. Ось так майя приваблює косоокість, китайцям до вподоби маленька жіноча ніжка, а українська література сповнена описів карих очей та чорних бровів. Сьогодні на ніч цікаве про видатну у багатьох і невелику у деяких частину людського тіла та її роль у стандартах краси. Наповнення нашого живота їжею призводить до наповнення душі теплом, а крові ендорфінами. Добряче не попоївши, не варто приступати взагалі ні до чого, втім і потім не обов'язково. Різні частини людського тіла викликають зацікавленість з точки зору краси та естетики, і лише така досить таки видатна у багатьох частина тіла, як живіт, часто залишається без належної уваги. Хоча не завжди. У фольклорі деяких індіанців Аляски, а також в перських рубаях, часто співається гладкий живіт, як жінок, так і чоловіків. На мусульманина, якому вдалося потрапити до раю, чекає там сімдесят дві гладкі незаймані білявки, вочевидь з великими животами. Цікаво, що чекає у раю на мусульманку? сімдесят два незайманих блондина із гладкими черевами? Віруючі, напишіть, цікаво, як воно там має бути. Наші далекі пращури, перші ссавці, були розміром з невеликого собаку і харчувались переважно комахами. Доеволюціонувавши аж до приматів, вони деякий час були вегетаріанцями і повідрощували собі черевця. Це й не дивно, харчова цінність рослин невелика порівняно з м'ясом або салом, тому вегетаріанцям, згадайте корів, необхідно постійно пастись та збирати фрукти-овочі, а отже, потрібне вмістилище для великої порції салату. Згодом ми перейшли на більш калорійне м'ясо, і наші профілі в області тулуба зменшились. Подивіться на горилу. Колись ми були теж з такими животами, а дехто залишився й досі. Як казав мій знайомий байкер, живіт не від пива, а для пива. Як виглядали люди в кам'яну добу? Про це нам можуть повідомити палеолітичні Венери, фігурки людей, здебільшого жінок, які виготовляли сучасники мамонтів протягом багатьох тисячоліть. Венери зазвичай з великими стегнами та животами, досить часто із зачісками. Втім, жінки й зараз приділяють своєму волоссю багато уваги, традиція живе. Чому ж жінок зображали такими жирними? Можливо, це був такий еталон краси, адже гладка жінка має більше шансів пережити зиму та вмерти через невдачу на полюванні. Відповідно, вона має більше шансів виносити та народити дітей, а отже, із жирною жінкою вигідніше розмножуватись.
Тобто, можливо, це був не стільки автопортрет чи то пак автоскульптура, скільки еталон краси, майже плакат з плейбою на стіні кімнати в студентському гуртожитку. Втім, вже в сучасній Австрії проводили експеримент. Відвідувачкам перукарні запропонували зліпити із пластилину себе або іншу жінку. Створені фігурки надзвичайно нагадували палеолітичних Венер. Традиції живуть, ніяка цивілізація їм не завадить. Великий живіт – це солідно та авторитетно. З давніх давен, ще з часів нашого життя на деревах і аж до середини двадцятого сторіччя, а подекуди й досі, великий живіт – це ознака успіху. Якщо людина в умовах недоїдання та важкодоступної їжі змогла наїсти собі черево, то ця людина досить успішна та до її думки варто прислухатись. Саме тому гладкій людині, політичному або релігійному діячеві, вчителю чи керівникові легше в чомусь переконати слухачів. Жирним людям більше довіри. До речі, на каналі є відео про роль живота в навчальному процесі. Гладкі люди зазвичай більш веселі та позитивні. Звичайно, якщо людина добре та регулярно харчується, то чому їй сумувати? Як то кажуть, ситий голодному не товариш. До того ж, в людському жирі виробляються, зокрема, гормони адипокіни, які впливають в тому числі на апетит та настрій. В середньовіччі люди здебільшого були досить стрункими, бо елементарно було мало що їсти. Тому на картинах зображали зазвичай гладких чоловіків та жінок. В середньовіччі жир на череві – це ознака статусу, модна та престижна. Якщо людина гладка, то вона достатньо заможна, щоб відгодуватись, і здорова, не мучається від холери або надмірної кількості гельмінтів, не вимушена з самого рання копатись в полі, щоб, якщо пощастить, отримати з одного посіяного мішка ячменю три, один з яких ще й доведеться віддати феодалу. І, звичайно, картини замовляли собі ті, хто не був вимушений харчуватися ячмінною кашею з жабами, бо власник лісу заборонив у ньому полювання. Якщо ж у феодала чи купця жінка не з першої спроби входить у двері, отже, у них справи йдуть чудово і, зокрема, вони є кредитоспроможними, а з їх дітьми вигідно одружуватись. В Мавританії, вочевидь, і досі так вважають. Принаймні там стандарти жіночої краси побудовані на принципі «чим більше, тим краще». Більш того, в Мавританії існують спеціальні салони, чи то пак лагері краси, де жінки сидять на спеціальній супер, суперкалорійній дієті і взагалі зазвичай сидять і не рухаються. В результаті таких спа-процедур п'ятдесятикілограмова попелюшка перетворюється на принцесу за центнер. Цікаво, як щасливий наречений зможе за потреби понести на руках мавританську молоду.
На Тихоокеанських островах, зокрема на Самоа, люди генетично дуже схильні до накопичення жиру. Річ у тім, що коли пращури сучасних острів'ян висадились на ці самі острови, то вони першим ділом поз'їдали крупну місцеву фауну, знищили, зрозуміло, екосистему і залишили нащадкам на закуску папуг та ящерок. Втім, можна було ще займатися рибо та людоловлею. Отже, якщо вдавалося вполювати тунця, дельфіна або сусіда, то в тропічних умовах Самоа або Соломонових островів здобич потрібно було негайно з'їсти і відкласти про запас у власні стегна та живіт. Ті, чий метаболізм не дозволяв цього зробити найкращим чином, гірше розмножувались, точніше їх діти в умовах постійного недоїдання менше виживали. В результаті такої селекції сучасні мешканці Самоа, особливо американського Самоа, з приходом супермаркетів, макдональдсів та високих зарплат, з дитинства мають суттєві жирові накопичення і повернутися до автентичного стану їм дуже непросто. На Фіджі, особливо в традиційних фіджійських селах, вождь одружується з найгарнішою, тобто найгладкішою дівчиною села. До речі, конкурси краси по-фіджійськи, на відміну від конкурсу Міс Всесвіту, дуже об'єктивні і з результатом рішення журі сперечатись безглуздо. Зважились, власницю найбільшої кількості кілограмів передають корону краси фіджійського села. Відповідно, косметичні процедури теж прості й доступні. Хочеш краще виглядати – більше їж. Щоправда, на Фіджі є своя специфіка. На цих віддалених островах з давніх давен аж до двадцятого сторіччя панував лютий канібалізм, який є важливою складовою місцевої культури та туризму. Отже, жирна наречена не просто престижна дружина, а ще й жива консерва на випадок затримки зарплати. Напевне, більш за все в світовому мистецтві живіт представлений у танці живота. Цей танок не такий, не так просто танцювати, як здається, і має безліч варіантів, в залежності від варіантів власне живота, а сам танок є чудовою вправою для профілактики порушень в хребті. Танцюйте танок живота, і не буде у вас ніякого болю у попереку. Цінується завжди те, що є важкодоступним. Тому золото та чорна ікра дорожчі за залізо та ікру мойви. Те саме і з зовнішністю. Наразі гарним вважається плаский живіт із кубиками пресу, бо його важко здобути, як колись було важко наїсти собі целюліт. Якщо у людини спортивний живіт, отже вона їсть мало жирної та крахмальної їжі, не п'є або п'є мало спиртного, натомість харчується фруктами, овочами, нежирною рибою або м'ясом та багато рухається. Колись це було б ознакою жебраків та невдах. До того ж, з віком лімфоїдна тканина починає перетворюватись на жирову, а отже, струнка фігура – ознака молодості, а також і здоров'я, адже багато захворювань призводять до целюліту.
Звичайно, повз цього всього бізнес ніяк не міг пройти. У дев'ятнадцятому сторіччі продавали спеціальні соуси для набрання ваги недостатньо гладкими панянками, а зараз продаються різного роду дивомасажери, які за вас розтрясуть ваш жир. Якщо засоби на основі борошна, смальцю та шоколаду справді досить швидко зроблять ваші сліди на піску глибшими, то від вібромасажерів схудне лише гаманець, що аж ніяк не впливає на популярність товару. Так вже влаштовані люди, люблять все отримати, нічого не роблячи. Пообіцяйте їм швидке безболісне похудання або омолодження, зарплату в чотири тисячі доларів і взагалі покращення вже сьогодні, і люди за вами підуть. У переносному сенсі, бо вставати з дивана їм ліньки, звісно. У кожного своя доля і свій шлях широкий, і поняття про прекрасне теж свої. Жир вийшов із моди, але, можливо, колись ми спостерігатимемо його тріумфальне повернення в масову культуру. Повернення у якості еталону краси, а не визнання своєї нездатності щось у собі змінити під маскою бодипозитиву. У сучасному світі люди зазвичай не мають проблем із доступністю їжі, завдяки богоненависним ге ем о, селекції, біотехнології та логістиці. Тому значні жирові запаси нам і не потрібні, аби лиш були запаси фінансові. Якщо ж людина гладка, отже, вона вимушена постійно навантажувати кістки та суглоби зайвими кілограмами при ходьбі, її серце змушене качати кров через більшу довжину капілярів. Ну і побутові, напевне, незручності теж є. Отже, будьте худими та бажано маленького росту. І тоді ви і на їжі зекономите, і на ліках, і взагалі маєте більше шансів на довге життя. Ось так, краса потребує жертв. Хтось заради неї мусить з'їдати по човену котлет, а хтось мати із котлетами виключно платонічні відносини. Кожному своє. Особисто я у такій ситуації обрав би спілкування із котлетами офлайн. На добраніч, гладенькі та не дуже хлопці-дівчата. Смачно поїсти – задоволення доступне багатьом, для декого задоволення єдине. Не варто його позбуватись, щоб потім все життя не каятись, що на тій вечірці так і не попросив добавки того чудового холодцю, і нехай вам насняться гладенькі самоанці із каструлею голубців. До зустрічі!